Ім'я Андрія Кокотюхи відоме всім шанувальникам детективної літератури. Роман "Називай мене Мері" яскравий зразок цікавого, заплутаного сучасного детективу. В ньому йдеться про життя Олега Кобзаря, колишнього поліцейського ветерана АТО. Вдень він працює таксистом, а увечері лікує душевні рани алкоголем у порожній квартирі. Здавалося, куди гірше. А потім ця зустріч у барі з дівчиною на ім'я Мері. Вона просить про допомогу. Наступного ранку Олег прокидається поряд з неживим, закривавленим тілом Мері. Виявляється, гірше таки є куди. Тепер Кобзар підозрюваний у вбивстві і не в одному, а в цілій серії. Ось тільки він не вбивав. Кобзар не має ані алібі, ані свідків. Але слідча Віра Холод вірить в його непричетність і готова навіть порушити правила, аби відновити справедливість. Утворений тандем Кобзар-Холод, об'єднаний спільною метою, послідовно розпутує клубок таємниць, і все стає на свої місця. В книзі, до речі, я вам нагадаю, що вона вийшла в вісімнадцятому році, автор відкриває болючі суспільні теми: Майдан, війна на Сході, проблема біженців. Автор відносить цей детектив до жанру нуар. Сюжет інтригуючий, цікавий, насичений подіями. Рекомендую "Називай мене Мері" всім, хто полюбляє детективну літературу і творчість Андрія Кокотюхи.